Сьогодні у програмі багато обіцяно, зовсім трохи зроблено. Чимало транспортних проєктів практично заморожено, але міністр пішов у відпустку. Галузь відпочиватиме до п'ятнадцятого квітня. Так і не запустивши новий шовковий шлях, українські високопосадовці схопилися за ще один транснаціональний маршрут. Тепер поближче, лише з півночі Європи на її південь. Перспективи Віа Карпатія обговоримо сьогодні. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський пішов у відпустку. Як заявляють у прес-службі Мінінфраструктури, він буде відсутній на роботі до п'ятнадцятого квітня. Також тут наголошують, що міністр не відкликав заяву про відставку. Вона знаходиться у Верховній Раді із грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. І наразі чиновник не проти залишити посаду, та як уряд не виконує висунені ним вимоги у стабілізації роботи відомства. Робота та розвиток нового контейнерного поїзда, який прямує так званим новим шовковим шляхом, більш цікаві закордонним партнерам, аніж українським. Про це заявив виконувач обов'язків керівника Укрзалізниці Олександр Завгородній. Він також додав, що ведеться робота щодо тарифоутворення в рамках цього проекту. Зокрема, всі оператори вже погодили наскрізний єдиний тариф від станції Достик до станції Ізол. У той же час він не навів показників. Також відзначу, що міністр інфраструктури Андрій Пивоварський неодноразово заявляв, що вже з березня потяг новим шовковим шляхом буде запущено в комерційну експлуатацію. Втім, насправді проект заглух і розмови про постачання українських товарів до Китаю та у зворотньому напрямку поступово припинились. Так і не довівши до розуму шовковий шлях, але гарно пропіарившись на його відкритті, українські чиновники взялись за ще один транснаціональний проект. Україна приєдналась до ініціативи Польщі зі створення міжнародного транспортного коридору Віа Карпатія від Балтики до Егейського моря. Новий транспортний шлях з півночі до півдня Європи матиме відгалуження в напрямку нашої держави. Шлях має з'єднати території семи країн – Литви, Польщі, Словаччини, Угорщини, Румунії, Болгарії та Греції, а також матиме гілки до Туреччини, Білорусі та України.
В этом проекте участвуют семь стран Европейского Союза и с возможностью ответвления на Белоруссию, Украину и Турцию. Все это даст возможность использовать в том числе и большие финансовые средства Европейского Союза для того, чтобы построить новые К транспортному коридору, а Украина могла бы использовать свой, свой, свой потенциал с точки зрения украин, европейско-азиатского движения, в том числе присоединиться к этому.
Поки що на заваді повноцінній реалізації планів стоїть одвічна українська проблема. Транспортна інфраструктура потребує модернізації старих та будівництва нових шляхів. І на цей процес доведеться витрачати чималі державні кошти.
З точки зору того, що чи існує ця інфраструктура, вона погана, але вона існує, можна використовувати цю інфраструктуру вже і зараз.
У той же час експерти відзначають, що для власне організації маршруту цілком можливе залучення фінансування із загальноєвропейських фондів, зокрема в рамках інструменту сі і еф.
Безумовно, якщо Україна стає частиною міжнародних торгівельних шляхів, міжнародного інфраструктурного вузла, фінансувати будівництво чи реконструкцію інфраструктури Україна не буде лише своїм коштом. Це будуть колективні кошти країн-учасників, централізоване фінансування Європейського Союзу. І найсерйозніші світові банки, безумовно, з задоволенням будуть фінансувати, кредитувати подібні проекти.
У Міністерстві інфраструктури та будівництва Польщі заявили, що така співпраця дозволить зміцнити співробітництво з країнами Близького Сходу. Аналітики погоджуються, кажуть, в Україні є всі шанси, аби відновити свій статус великої транзитної держави через з'єднання транспортних потоків Європи та Азії. Та, зокрема, задіяти в цьому процесі води Чорного моря. А це сьогодні питання стратегічне.
Якщо Україна поряд з відновленням так званого шовкового шляху східно-західного доєднається до північно-південного шляху, так званого від варягів до греків, це означає, що Україна відновить свій статус як транспортного вузла, найважливішого транспортного вузла в Європі. А це означає більші не лише економічні можливості, але навіть і політична вага. Тому Україні обов'язково треба брати участь у всіх нових, а також у відновленні старих транспортних вузлів.
Это вопрос очень перспективный. Он открывает возможности для ускорения транспортных потоков как не только с Эгейского моря, и не только с Балтики, но и подключения еще здесь, и я думаю, что для Украины очень важно, это Черного моря.
Та головною умовою успішності проекту, звісно ж, є насамперед безпека. Допоки точаться бої на сході країни, гарантувати безпеку на сто відсотків ніхто не зможе. Цей фактор відлякує і потенційних перевізників, і кредиторів проекту.
Безпека транспортування – це гарантії того, що тут не будуть якихось акцій, які перешкоджали проїзду фур іноземного походження через територію України. Це гарантії того, що там якісь кримінальні елементи не будуть втручатися, не будуть якісь нападів спроб пограбування цих фур, багато чого іншого.
Безумовно, треба перш за все припинити військові дії на території України, бо це є фактор первинної фізичної безпеки. А далі якомога щільніше входити в те, що ми називаємо євроінтеграція.
Беззаперечним позитивом є той факт, що завдяки такій співпраці Європа та Азія зможуть обмінюватися товарами через територію України в обхід Російської Федерації. А ось в рамках зони вільної торгівлі з Є С мало що зміниться, адже ми межуємо з Польщею, Угорщиною, Словаччиною, де вже давно існують свої усталені маршрути. На ремонт дорожнього покриття цього року піде в рази більше коштів, ніж минулого року. Про це заявив міністр інфраструктури Андрій Пивоварський. З держбюджету планується виділення шести з половиною мільярдів гривень. Решту дадуть місцеві бюджети та міжнародні фінансові організації. За даними міністерства, вже зараз техніка перебуває на дорогах. У транспортному відомстві вважають за необхідне запровадження незалежної системи контролю за якістю проведених ремонтних робіт. Також від підрядника вимагатимуть щонайменше десятирічної гарантії на виконані дорожні роботи. Відзначу, дві тисячі шістнадцятого уряд планує відремонтувати та побудувати тисячу сімсот кілометрів доріг. Це становить лише близько одного відсотка протяжності всіх автомобільних трас нашої держави. На це Мінінфраструктури спрямує понад двадцять мільярдів гривень. Серед пріоритетних напрямків ділянки доріг Київ-Харків та Київ-Одеса, дороги Карпатського регіону, а також роботи з відновлення дорожньої інфраструктури у східних областях держави. Вже цього тижня розпочнеться ремонт траси Одеса-Рені. Про це заявляють у службі автодоріг Одещини. Роботи вестимуть від Рені, бо там магістраль у найгіршому стані. Загалом за дев'ятнадцятьма лотами, на які розділили трасу, планується відремонтувати трохи більше вісімдесяти кілометрів дороги. Загальна вартість робіт складе близько мільярда гривень. Гроші братимуть з фонду регіонального розвитку, митних надходжень та коштів, передбачених бюджетом автодору. Завершити ремонт траси, яка є частиною міжнародного напрямку Е вісімдесят сім, планують у жовтні поточного року. Нині цей шлях один з найбільш складних та небезпечних в Україні. У столиці знову заговорили про введення для всіх типів транспорту єдиного квитка електронного формату. Нинішній директор департаменту транспортної інфраструктури К М Д А Олександр Козловський стверджує, що така ініціатива буде реалізована з дві тисячі сімнадцятого року. Це має збільшити доходи від проїзду, зменшивши кількість зайців та фальшивих посвідчень. Олександр Козловський повідомив, що електронну картку можна буде легко поповнювати, та як будуть створені спеціальні термінали. Зараз експерти вирішують, де будуть розташовуватись валідатори для оплати проїзду при вході або всередині транспорту. Також незабаром столиця не потребуватиме роботи кондукторів, або ж навпаки, їхня допомога потрібна буде при кожному вході у транспорт.
В Росії нині практично все робиться насильно. Так би мовити, в рамках імпортозаміщення прем'єр-міністр Федерації Дмитрій Медведєв зобов'язав російських чиновників літати виключно вітчизняними авіалініями. Відповідну постанову вже оприлюднили на офіційному урядовому порталі. Йдеться, щоправда, лише про службові поїздки, що здійснюються за рахунок державних коштів. Ну а приватні поїздки більшості чиновників і без того заборонені через санкції. До речі, в уряді встановили навіть пріоритетний порядок придбання квитків. Приміром, якщо на необхідну дату вільних місць не знайдеться, наступними в списку йдуть перевізники країн Євразійського економічного союзу. Якщо ж і на них попит перевищить пропозицію, тільки тоді Кремль дозволить скористатися послугами європейських авіакомпаній. З Братислави до Відня лише за вісім хвилин. Словацький уряд підписав угоду з компанією Hyperloop Transportation Technologies про спорудження надзвукової транспортної системи. Зараз автомобільна подорож з Братислави до Відня займає близько години, а потяг нового покоління впорається із завданням за вісім хвилин. Hyperpool – це система труб та капсул, якими пасажирів доставлятимуть до місця призначення. Завдяки герметичній атмосфері всередині тиск не перевищуватиме допустимий для людського організму. Магнітні поля ззовні слугуватимуть замість двигуна, а без додаткового опору повітря швидкість вакуумного потяга сягатиме тисячі ста кілометрів на годину. Коли саме Словаччина побачить транспортну новинку, поки не повідомляють. Нині на меті затвердити точний маршрут та кошторис проекту. Найбільший у світі круїзний лайнер вийшов у море. Судно «Гармонія морів» випробовує технічні потужності у французькому порту Сен-Назер. Корабель вагою понад сто двадцять тисяч тонн виводили в море, виводили в море шість буксирів. На причалі за дійством спостерігали тисячі людей. Лайнер-гігант почали будувати навесні дві тисячі тринадцятого року. Заввишки сімдесят метрів судно містить шістнадцять палуб, на яких вміщується до шістнадцяти тисяч пасажирів. Обслуговуватимуть корабель дві тисячі членів екіпажу. Довжина лайнера становить триста шістдесят два метри. Це на п'ятдесят метрів більше за висоту Ейфелевої вежі. Випробування корабля триватимуть до кінця квітня, а вже у травні лайнер передадуть замовнику – американській компанії Royal Caribbean International.